Дорогі жінки, наші віддані і надійні подруги, близькі і рідні. Уже другий рік поспіль Міжнародний жіночий день ми відзначаємо по-особливому. Не так, як нам хочеться. Цьому заважає війна. Страшне слово, страшні події. І ми не знаємо, чи не залунає саме зараз сирена тривоги. Але символічно, що сьогодні свято жіночності – це ще один важливий момент, який прискорює нашу спільну перемогу. Тому, що наша Україна, вона також жінка, вона також мати. І, як кожна мати, вона до останнього боронитиме своїх дітей, кожного свого сина, кожну доньку. А усі ми, українці, до останнього захищатимемо свою неньку, свою Україну. Кажуть, краса врятує світ. Нехай в умовах сьогодення, у це свято весни і жіночності, краса врятує мир. Мир в Україні! Перемоги нам, українці! Щастя вам, жінки України!
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе, вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна, ні, не забула, у вікно до Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла, як та була, що за вікном цвіла.